Кожне з цих ліжок буде коштувати на 2800 гривень дешевше від сьогодні й до 30 червня. Така пропозиція в нас діє на ліжка фабрики Novelty виробника. І чому? Тому що є ось така опція зйомного чохла. Бачите? Зйомний чохольчик. Так, при нормальних умовах вона коштує 2800 гривень, а до 30 червня вона безкоштовна, тобто йде по ціні базової комплектації. Для чого це потрібно? По-перше, робиться ось такий гарний кутовий шов. Вставляється більше наповнення на коробі ліжка, тобто ставиться подвійне ДСП, і самого ППУ, і синтепону ставиться більше, тут він робиться такий м'якенький. Чисто з практичної точки зору, у вас такий чехол можна похімчистити або поміняти повністю. Ці ліжка топові по своїй якості, мають, бачите, шильдик, 7 років гарантії від виробника і є в нас на складі в різних розмірах. Не тільки ці три модельки, може бути Брайтон, покажи, може бути Олімп. І найпопулярніший у нас Манчестер з м'якесенькими подушками. Так, взагалі більше 20 моделей є на сайті. Тому, якщо шукаєте ліжко, кутове, пряме, односпальне, величезне 2 на 2 метри, оця опція зараз іде в подарунок. Сайт SOLOHA.ua, можна подивитися ціни та розміри, в шапці профілю телефончик для зв'язку.